Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
М.
Не бери чужого, не бери до голови, не тримай зірку уяви,
А, що немає.
не кажи нікому, як вона тобі горить.
Файно, файно, все дуже файно. Гарний ранок під гарну музику оберіг Вакарчука Океан Ельзи.
Небо полетить, і нехай десь там буде дощ,
Ось.
і нехай десь там буде сніг,
Така гарна природа, дерева вже такі. Під зиму готуються, тут сонечко таке.
але твоя сила жива, бо давно в тебе є,
Зараз ми прямуємо туди на пагорб, там буде нас очікувати об- озеро Оберзі.
бо давно в тебе є оберіг.
Тут знаходяться такі будиночки, в яких приїжджають туристи в в травні, можуть переночувати. Дуже далекий шлях сюди, але е, він того вартий. Я скажу, як кобзар України. Дуже важко підніматися, але воно того варте. Ми зробили тут такий сьогодні невеличкий вогник. Зробили чай з лікерчиком, який люблять українці в Боні на Рейні. А також е- зварив ще пиво гаряченьке. Ось.
Але твоя сила жива, бо давно в тебе є,
Такий тут будиночок. Міні-готель.
в тебе є оберіг.
Тому, любі друзі, запрошую наступного разу долучитися до українського походу в Баварські Альпи з Кобзарем Олегом.
Оберіг.
Це будуть незабутні враження. Дякую.